Всі українці вже бачили це відео жахливої страти нашого військовополоненого російськими звірями. І я думаю, тепер зробити треба один висновок. Нічого російського в нас не повинно залишитись в нашій державі. Ми будемо викорінювати все. Російські церкви, російську мову, оцей свинособачий їхній культурний образ, як вони говорять, життя, оцю лайку їхню. І все буде Україна, і не буде нічого російського. Слава Україні!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
І нехай ця зима.
Доброго вечора.
Сунюк.